І всім привіт! Це ви на каналі Картопляний геймер. І сьогодні мені, ну, начальник позвонив, сказав приїхати на базу і поїхати косити траву для коров. Да, у нас там є коровник. То давайте сейчас туда поїдемо. Там коровник есть, там уже корови есть. Він появився вообще недавно. Прям вообще недавно. І, ну, у них закінчилась їжа. І от ми, мені дали отакий от комбайн для, коси, для косіння трави. І сказали, ну, типа, їдь туди і коси траву. Ну, я согласився, в принципі. Ще й сказали, що дадуть якусь зарплату. Тобто, ну, як деньги дадуть за це. Гроші, а мені вони щось дуже надо. Дуже, да, дуже потрібні вони мені. Щось вони світ палять зря. Зараз вже вісім, а вони щось повключали його везде. Приїхав вже на колгосп. Зараз їду туди, буду косити. Дорогу я знаю. І, ну, да, комбайном, ну, таким розказали, як управляти. Сказали, їдь. Ще ми дамо тобі, ну, дали мені трактор один. Во, це от поле. Он коровник, ви можете його бачити. Думаю, по полю буде швидше їхати. Буду косити біля коровника, щоб далеко, ну, не їздити. О, що це за якийсь покинута ця будівля? Ого, ціла церква якась покинута. Не б хотів, не хотів би я оказатись тут ночі. А кінь тут бігає чийсь. Не знаю чий. Так, ну що? Це ж для трави як туди? Ось трава коситься. Ну, їм сказали, ну, чуть-чуть так, повно, ну, по один прицеп повний, да. Сказали, коси небагато. Просто корову, щоб дати і все. Зараз швидко пройдемось пару ходок.
Тим часом я вже докосив. І їдемо на базу за якимсь трактором. Не знаю, чи буде на тому ем те зешці, бо в нього там низька, низька оця, як сказати, ну, ця штука, що піднімається і опускається. Ну, причіпляється цей прицеп низько. І щось воно погано повертає. Я вже пробував трішки паркуватися, і в мене чуть-чуть не виходило. Ну, як не виходило, воно погано. Погано. Оце то природа. Певно, просто я його витащив, і він щось там забагувався. Ну ладно, грі вже майже десять років, то ми, думаю, вибачимо. Це, ну да, десять років це вже доволі багато. І гра для цього возрасту получилась доволі качественно. Шину щось я зачепив. Так, ну на цьому тракторі, напевно, поїдемо, да? На цьому, да. Так, виключимо цю мігалку. Ну він просто якось низько, ну можна підняти. Да, бачите, низько якось. Давайте подивимося, що у нас ще є. Д Т, ну він дуже повільний, тут буде дуже довго їхати. Може, давайте тут самий Х Т З? На ньому буде незручно, бо він отак от крутиться.
Ну, ну так, ладно. Постараюсь. Якось на ньому працюють, то і ми зможемо. Ще є один трактор, але він сильно багується. Він може інколи <laughs> літати. Зараз я вам даже навіть його покажу. Я його сюди відставив, щоб він не заважав. Зараз давайте попробуємо на ньому поїхати. О, він літає. Якісь невидимі блоки йому заважають. То він нормально був, то ще щось з ним стало. Ну він до цього був все добре з ним було. А зараз якась фігня з ним трапилась. Ну нічого, тут. Да, напевно, це буде скорачувати я щось. Ну, щоб... Бо відео якесь вже довге виходить. А мені ще треба це коровам висипати. Фух, а може це зовсім буде таймлапс, я зря говорив. Ну, подивимося. Так, проїду десь з краєчку, щоб не застряти. Ну, от Х Т З, ну це така крута техніка, ще й українська. Якісь тут на полі грязь якась. Так, опускаємо. І надо його розвернути. Так. Дуже навіть якось обідно, як, як сказати на українській. Так, ну я буду пропускати, може ще трава, не знаю. Так. Давайте вигрузимо корову, я вам їх і покажу якраз.
Так, давайте туди поїдемо. Да, люблю цю карту, люблю цю ігру. Оце от, оце якраз возить їм всякі ці з прицепом таким. Металолом можна здати потім в якийсь металоприйомник і заробити гроші, які нам, як я вже до цього сказав, дуже потрібні. Так, от сюди, от ж. Як то сюди. Не сюди. Це, напевно, для води, а якої тут також немає. Ну, там в траві є вода, вони не повинні хотіти її, в принципі. Да, тут такі такі ями. Щось за цим селом зовсім держава не дивиться, ну. А де їжа, цікаво. Хотілося б знати. Щось цікавий коровник. Не знаю, де тут їжа навіть. Чи може вони траву не їдять? Хоча повинні їсти траву вони. Надо буде подивитись, що вони їдять. Бо пам'ять у мене така собі. Чи це якісь. Ну вони взагалі вони їдять траву. Хто живе в селі, тот знає. Ну. Ну, попробуй загрузить. З'їдять. Ну, там привезуть їм, поставлять. Хай сушиться. Ну і отаке от було відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, всім пока.